Детальніше про ситуацію на Східному фронті, а точніше на Куп'янсько-Лиманському напрямку, поговоримо з Іваном Шевцовим, начальником прес-служби п'ятнадцятого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Іване, окупанти кидають на Лимано-Куп'янський напрямок резерви. Як ви повідомляли раніше, планують оточити Куп'янськ. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на цій ділянці фронту?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує намагання завдати удару по нашій території, продовжують наступальні дії, продовжують штурми. Трішечки, буквально там на десять-двадцять відсотків кількість цих штурмових дій зменшилась, адже за останній тиждень ми нанесли дуже потужного удару ворогу, і ворог поніс великі втрати.
Ну от в Інституті вивчення війни переконані, що ворог не матиме успіхів на цій ділянці фронту. Е, як ви оцінюєте шанси ворога взагалі просунутися хоч трохи вперед?
Дана ділянка, вона дуже вигідна для нас, як в географічному відношенні, так і в інженерному відношенні. У нас було дуже багато часу створити відповідні мінно-взривні загородження, також окопатися, підготуватися. Тому, в принципі, якщо ворог буде і в подальшому намагатись такими самими засобами і силами вести наступальні дії, то дану ділянку ми втримаємо, і у нас всі шанси на це є.
Ну, боротьба на Лимано-Куп'янському напрямку триває вже доволі давно. А чому цей напрямок є ключовим для росіян?
Зараз на даному напрямку росіяни хочуть вийти по адміністративній межі Луганської області і захопити важливі для них населені пункти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ-Вузловий – це великий залізнодорожний вузол, і за допомогою нього вони зможуть підвозити боєприпаси і особовий склад на лінії фронту. І зараз вони хочуть це зробити, поки є більш-менш сприятливі погодні умови, поки не почався сезон дощів, щоб можна було просуватись технікою.
Ну, от ви кажете, що кількість атак окупантів трохи зменшилася, а взагалі яка в них зараз тактика? Вони все-таки продовжують оці свої м'ясні штурми?
За останні пару днів ми не спостерігаємо м'ясні штурми. Ворог змінив свою тактику, почав вести наступальні дії більш маленькими групами по десять-п'ятнадцять військовослужбовців, три-чотири одиниці техніки. Але таких великих масованих штурмів вже немає. І якщо раніше, наприклад, три-чотири дня назад це було близько сорока штурмів на добу, то за минулу добу ми маємо лише тридцять.
А чи змінилась е, інтенсивність роботи артилерії ворога?
Ворог продовжує інтенсивно застосовувати артилерію. По нашим позиціям за минулу добу було нанесено більше ніж сімсот артилерійських ударів. Це і ствольної артилерії, і найбільше з них це з мінометів. Понад п'ятсот ударів лише тільки з мінометів. Якщо брати, наприклад, статистику місяць, місяць назад, то е, значно менше було там до тридцяти, до сорока ударів ствольної артилерії та мінометів. Тобто зараз інтенсивність залишається стабільною і високою.
А щодо от нашої контрбатарейної роботи, наскільки вдало працюють наші гармаші? Тому що ну, те, що я бачу щодня в зведеннях Генштабу, там постійно дуже великі втрати в техніці і в живій силі на противника. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, ми, сили оборони, також накупили велику кількість е, техніки і завдаємо втрат ворогу. Е, через нашу тактику ведення бою і через нашу влучність ворог відтягує свою техніку на більш е, дальні дистанції, подалі від лінії фронту. Е, але ну і тим ми якраз і, і бачимо кількість його втрат. Тобто дуже багато техніки він вже втратив і все, що в нього залишилось, відтягнув більш туди, назад до себе.
А після того, як наші сили вдарили от, по аеродрому в Бердянську і по аеродрому в Луганську, чи зменшилась кількість нальотів от саме авіації?
На нашому напрямку кількість нальотів не зменшилась, як і була стабільна. Використовуються і гелікоптери, і літаки, штурмові, ударні. Тобто тут ми не відчули на собі, що в них стало менше в аві... авіації якраз.
А щодо використання ворогом безпілотників, от яка інтенсивність використання Б П Л А?
За минулу добу ворог здійснив понад двадцять п'ять скидів боєприпасів та використав п'ять ворожих еф пі ві-дронів. В принципі, це така середньостатистична щоденна динаміка, але я вам скажу, що і наші сили оборони, і прикордонники, і військовослужбовці нашої штурмової бригади «Сталевий кордон» набагато більше використовують еф пі ві-дронів і набагато більше здійснюють ударів по ворогу. Тому, в принципі, ми тримаємося на висоті.
Тобто от в цьому ми маємо перевагу і доволі вдало б'ємо по противнику, я так розумію?
На нашій ділянці так. Тільки, наприклад, один розрахунок наших аеророзвідників вже за три місяці знищив близько восьми комплексів «Муром». Це комплекс спостереження, який використовують буквально на всій лінії фронту ворожі війська.
А яке озброєння зараз здебільшого використовує ворог? Є щось, так би мовити, з новітніх розробок, чи все-таки от вони підтягують все старе?
Зовсім рінш, зовсім інші зразки техніки він використовує різні. І сучасну зброю ми вже мали нагоду спостерігати використання їхню одну з новітніших розробок Б Т Р дев'яносто. Також використовують і Т сімдесят два, і Т вісімдесят, але поруч із ними вони і використовують старовинну раритетну техніку, яку, в принципі, в жодній країні пострадянського Союзу вже не використовують.
А як ви вважаєте, чого от зараз нам не вистачає на фронті? Яке озброєння могло б підсилити нашу бойову спроможність?
Особисто моя позиція, от як я бачу, то, що зараз тут відбувається, нам потрібно більше дронів камікадзе. Це реально класна техніка, яка допомагає е, вразити ворога і е, не наражати особовий склад е, на небезпеку. Е, в, е, безпілотний такий літальний апарат, еф пі ві-дрон, він коштує копійки, там одинадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. А, наприклад, один постріл з артилерії, він коштує близько тисячі доларів. Еквівалент, самі бачите. Тому краще витрачати кошти або вкладати кошти на еф пі ві-дрони і вражати ворога саме так, такою технікою. Чим більше у нас буде дронів, тим більше ми знищимо ворога і тим більше наближимо нашу перемогу.